Поточний ремонт на вулиці Гагаріна викликав неабиякий ажіотаж серед мешканців міста. Обурені домисли чернівчан прокоментував начальник департаменту благоустрою та інфраструктури. Деталі у наступному сюжеті.
Підсилення основи та заміна бруківки на найбільш аварійних ділянках, зокрема в районі залізничного вокзалу. Поточний ремонт на вулиці Гагаріна розпочали наприкінці вересня. Проблема дороги на Гагаріна назрівала десятиліттями. Стан тамтешнього покриття значно ускладнював безпечний рух.
Це саме поточний ремонт. Він не передбачає взагалі заміну мереж. Це тільки фактично йде мова, можливо, про основу і про перелаштування самої бруківки. Це те, що стосується саме поточного ремонту. Це стосується як і бруківки, так і асфальтного покриття. В принципі, там і там, і там нормативи ті самі.
Згідно з публікацією видання «Наші гроші Львів», вартість бруківки та щебеню для ремонту вулиці Гагаріна є вищою за ринкову майже вдвічі. За словами Григорія Прохоренко, тендерну процедуру провели згідно із законодавством, а департамент не впливає на вибір субпідрядника та ціну бруківки.
Для початку, перед тим, як виставляти на тендерну процедуру, готується кошторисна документація. Вона готується проєктантами, які мають відповідний сертифікат. Ці кошториси робляться в програмі АВК, яка має всі державні розцінки, нормативи, будівельні норми і тому подібне. Фактично, якщо ми говоримо про самий кошторис, то якщо це йде поточний ремонт, він не потребує експертизи. Якщо капітальний, він подається в будівельну експертизу, якраз і визначає правильність розцінок, правильність ціноутворення, і фактично вона якраз от попереджає ці випадки завищення бюджетних розцінок і щоб бюджет не витрачав лишні гроші. В цьому році ми розуміли десь, що така ситуація можливо буде, да, і будуть нас намагатися розкачати в цьому плані. Ми почали робити експертизи, в тому числі і по поточним ремонтам. Тобто всі наші кошториси проходять експертизу, якраз у мене на столі лежить експертиза по Гагаріна конкретно, яка перевіряє якраз оці всі будівельні норми, розцінки. І тому з точки зору законності, те, що ще раз уточнимо, кошторисник робить кошторис, проєктант, да, сертифікований сертифікатом, сертифікованій програмі, і плюс ще відбувається ще експертна оцінка безпосередньо цього кошторису. Тому з точки зору закону нема підстав вважати, що щось було зроблено неправильно.
В департаменті благоустрою пояснили і як формується ціна та що впливає на остаточну вартість матеріалів.
Деколи в кошторисах може бути там 500 позицій, 600, відповідно, ми не можемо все прослідкувати однозначно, але є якісь основні позиції, наприклад, як то саме там щебінь, да, чи бруківка, чи асфальт і тому подібне. Ми за цим слідкуємо. І питання, якщо ми вже трошки заглибилися в цю тему, то якщо говорити за самий матеріал, умовно кажучи, то деколи ну, порівнюють непорівнюємо речі абсолютно. Якщо зайти там, от деколи там хтось сказав, там я в OLX бачив, да, чи десь там хтось якийсь там фізична особа щось пропонувала, Не враховується дуже багато факторів. По-перше, ціна може бути без ПДВ, да, без податків. По-друге, вона не передбачає доставку цього матеріалу. По-третє, матеріал може бути доставлений з точки А в точку Б і просто зберігатися на складі. А ми говоримо за виробничий процес. Якщо ми говоримо за дорогу конкретно, да, то матеріал доставляється з точки А в точку Б, там розвантажується на якомусь складі, і тільки після того зі складу йде на дорогу. Тобто йдуть додаткові витрати складування, вивантаження, потім наступна погрузка, робота транспортних засобів, водія, паливо, доставка на об'єкт. І це ж не разова акція, це відбувається декілька разів.
Стара гладенька, а нова коштрубата. Знайшовся хороший покупець на стару бруківку. Саме такі коментарі залишають чернівчани в соцмережах з приводу заміни бруківки на вулиці Гагаріна. Втім, цю думку пан Григорій спростував.
Я чув, що вона австрійська і можна продати за 800 євро, да я би, напевно, би сам би пішов би і отак зібрав би і продав, якщо була б така можливість. Насправді це все вже такий старий міф, я би сказав так, да, австрійської бруківки, можливо, десь вона і є, але поки що в нас немає такої інформації. Вся ця бруківка, яка у нас знаходиться зараз на вулиці Гагаріна, на вулиці Головній, то навіть з ратуші можна подивитися, там чітко бруківка викладено термін, коли це все відбувалося. Це був 1968 рік, якщо я не помиляюсь. Тому ця бруківка, і експерти всі говорять, її вже досліджували, експерти, які приїжджали з інших областей, дивилися на неї. Вона, це базальтова бруківка, вона м'яка, і вона не є такою, скажімо так, якісною. Да, для того, ну, ми самі бачимо, подивіться, поїздьте по Головній чи по Гагаріна, да, скільки вже бруківки немає фактично, да, наскільки вже там вона, скажімо так, неякісно. Тут навіть не питання до облаштування, а то, що вона сама по собі не є занадто якісною.
Софія Мелешко, Діана Чігак, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.